Всім привіт, ви на каналі Tech Union, і сьогодні в нас огляд на Yolobox Pro. Він дозволить нам записувати, стрімити, а також переглядати зображення з ваших камер. Детальніше у цьому відео, давайте починати. Сам монітор виглядає наступним чином. Здається, що це звичайний накамерний монітор вісім дюймів, але у нього є багато функцій. І перше, про що хочу поговорити, це про його роз'єми. Зверху ми зможемо знайти три входи ейч ді ем ай, також вхід ю ес бі, вхід Ethernet для підключення дротового інтернету і також є вихід ейч ді ем ай, що дозволяє нам зробити повтор цього екрану і вивести його на зовнішній дисплей, або зробити тільки Program Out. Про це більш детально поговоримо вже при налаштуваннях. Також є Type-C для підключення зовнішнього монітору або виводу зображення, знову ж таки, з цього Yolobox на ваш комп'ютер, наприклад. І також в нас є три міні-джеки, один з них для навушників, а також один mic-in і line-in для підключення зовнішніх пристроїв, петлічних мікрофонів та інше. Ну і, звичайно, Type-C для заряджання цього пристрою. Це що стосується верхньої грані нашого планшету. Знизу ми зможемо знайти різьбу одну четверту для того, щоб закріпити цей Yolobox на штатив або на вашу камеру. Також слот для ес ді-карти, яка, до речі, йде у комплекті на тридцять два гігабайти. І також слот під сім-карту, яка дозволяє нам стрімити з цього планшету за допомогою мобільного інтернету. Тобто вам не потрібен ні Wi-Fi, ні кабель Ethernet, просто за допомогою сім-карти ви можете робити стрім. І клавіша для перезавантаження або увімкнення цього планшету. Тепер пропоную детальніше перейти до налаштувань і подивитися, що може даний планшет. Ну а тепер пропоную перейти до більш технічної частини нашого огляду, де ми з вами подивимось, як саме працює цей планшет, що він вміє, що ви можете на ньому робити і тому подібне. В нас з наших підключених пристроїв це є Sony A сім ес три, в нас є Sony еф ікс тридцять, також в нас є iPad, і вони всі підключені до нашого пристрою. Плюс в нас ще підключена камера Blackmagic, яка зараз знімає це все, вона ще також заходить до нашого планшету. До речі, це все працює через Hollyland Mars один. Огляд на нього також можете подивитися на каналі. І перше, що ми з вами бачимо, це дві вкладки: стандартні івенти і YoloCast івенти. YoloCast івенти, по-перше, вони в беті, по-друге, це в нас функція, за яку треба платити підписку, тому інформацію про неї я залишу в описі під цим відео, зможете з нею ознайомитись. Ми сьогодні поговоримо про функції без підписки. Повертаємось в стандартні івенти, і тут в нас є ось така людинка, де ми можемо з вами прив'язати наш Facebook, YouTube, Twitch і е, просто стрімінгову якусь платформу зовнішню. Також можемо зайти до нашого аккаунту Yolobox, подивитися інформацію про наш пристрій, тобто про е, інформацію, яка в нас встановлена прошивка і інше. Е, також можемо змінити мову, є англійська або китайська.
І також в нас тут є доступ до наших записів, якісь швидкі відповіді. Також можемо змінити орієнтацію нашого екрану. Ну і бачимо, що в нас є налаштування мережі. Тут в нас декілька варіантів. Як я вже казав, можемо працювати по Wi-Fi або по дротовому інтернету, або по карточці чотири G. І зараз, до речі, можемо перевірити нашу швидкість. Зараз в мене тут стоїть карточка чотири G від Vodafone. Бачимо, що в нас цей тест зроблений на Netflix, і можемо побачити, яка в нас є швидкість. Тобто зараз ми будемо все це тестувати і перевіряти за допомогою мобільного інтернету, тобто я не буду підключатися до Wi-Fi мережі. Ну і також за підписку ми можемо налаштувати автоматичне перемикання між Wi-Fi, Ethernet чотири G і ю ес бі підключенням, тобто також, наприклад, за триста доларів у рік ви можете це зробити. В принципі, це не дуже багато, якщо у вас є одне замовлення на трансляцію, я думаю, що ви можете перекрити підписку за одне таке замовлення. В принципі, по налаштуванням все. Ми бачимо, що ми можемо оновити нашу прошивку, але бачимо, що в нас вона остання. Повертаємось назад, і якщо ми натиснемо на плюс, ми з вами можемо обрати два варіанти. Це або створити live stream, або обрати monitor mode. Ми в monitor mode отримуємо трошки менше функціоналу, але я також використовував цей монітор як перемикач між декількома сигналами, про це розповім трошки пізніше, а зараз давайте створимо саме live stream. Натискаємо, тут нам потрібно обрати, як ми будемо його називати. Давайте назвемо його тест відео. Можемо прописати одразу опис і обрати, коли він в нас буде стартувати. Нам це все не потрібно. Ми створюємо наш івент і переходимо одразу в нього. Тут ми бачимо, що в нас на даний момент є підключення зовнішнього дисплею. Я можу показати, як це працює. Тобто в нас є зовнішній дисплей, який також є сенсорний, він тут в мене стоїть. Він також може бути як такий великий планшет для керування. Що ми маємо? Перше, що нам пропонує обрати Yolobox, це налаштувати, куди ми будемо стрімити. В нашому випадку це YouTube. Давайте зробимо закрите посилання. І, до речі, це посилання я залишу в описі під цим відео. Ви зможете потім перейти і подивитися, яка якість буде нашої трансляції. Бачимо, що в мене вже є е, картинка з Blackmagic, також в мене є картинка з Sony A сім ес три, і ще немає картинки з другої Sony еф ікс тридцять, тому що нам на неї потрібно обрати, що ми хочемо саме ю ес бі стрімінг. Вона підключена за допомогою ю ес бі. І бачимо, що в нас також з неї з'являється картинка. Тобто дві камери в мене по ейч ді ем ай і ще одна камера в мене по ю ес бі. Чому дві камери по ейч ді ем ай? Тому що по ще третьому ейч ді ем ай я можу підключити планшет і також віддавати з нього картинку. Що ми одразу тут бачимо, що можемо змінити? По-перше, в нас є налаштування на кожен ейч ді ем ай та ю ес бі. Тобто, наприклад, ми бачимо, що наш планшет, він показує ось такими чорними полями. Ми хочемо це виправити. І тому ми можемо це змінити, просто натиснувши сюди. В нас тут, по-перше, є chroma keying, тобто ми можемо відкеїти наше зображення одразу, якщо нам потрібно. Але є функція cropping, нам потрібно обрати Fit to Screen і обрати За допомогою цього скейлу ту область, яку ми хочемо показувати, і після того, як натиснемо Done, можемо створити як нову, як новий вхід або змінити наш поточний. Бачимо, що в нас вже рамки зникають. Я думаю, що на цьому етапі ми можемо увімкнути вже наш запис, точніше нашу трансляцію, для того, щоб вона вже пішла в ефір. Тут ми одразу бачимо наш бітрейт, тут ми одразу бачимо нашу кількість кадрів і будемо бачити, скільки кадрів в нас буде пропущено. Перше, що ми можемо налаштувати, це можливість якраз у цього network bonding у. В нашому випадку нам ця функція не потрібна, бо вона за підписку, ми її не розглядаємо. Зараз одразу бачимо, що Yolobox не бачить звуку, і він виводить отаке зображення. Це дуже зручно, бо зазвичай звук забувається вмикати, і ми його зараз увімкнемо. Наступна вкладка – це в нас оверлей, тобто ми можемо додати сюди якийсь оверлей. Що в нас це може бути? Це може бути Image Overlay. Наприклад, я хочу взяти логотип, я можу його одразу тут змінити, наприклад, менше зробити scale, і можу його там завести кудись в куточок. І натиснути Done. Після цього ми бачимо, що за замовчуванням він не з'являється, але якщо ми на нього натиснемо, бачимо, що логотип з'явився, і далі він вже буде з нами блукати по всім нашим леєрам і не буде зникати. Ми можемо його вимкнути. Також в нас є можливість виводити якісь титри, завантажити якісь свої ви не можете, але ви можете просто відредагувати ті, що вже є. Тобто ви обираєте, де вони будуть з'являтися, ви обираєте, який буде розмір і все інше, ви обираєте шрифт також, який тут є. Ну і в принципі після цього вони в нас будуть виводитись на екран, якщо це потрібно. Ще що зручно, тут у нас є cut-down, тобто ви можете обрати з двох дизайнів, які більше вам подобаються, і в залежності від того виводите, наприклад, зворотній відлік перед початком вашого стріму. І також в нас ще є Web ю ар ел Overlays, тобто ви знаєте, якщо ви там зробите якийсь збір або що ще, там хочете виводити якісь коментарі, ви можете це робити або з YoloCast, або можете просто кастомну ю ар ел вставляти, і таким чином в якісь плашечки щось буде у вас вилазити, це також можна додати. І ще в нас є можливість додавати просто титри, у нас є ось такі е, варіанти. І ще е, приємним бонусом це якісь social, е, такі вставки, тобто ви можете тут вказати просто, наприклад, ваш нікнейм у Інстаграмі. Е, обираємо наш нік, далі обираємо, чи хочемо ми змінити шрифт, наприклад, зробити якийсь інший. Е, також е, ми можемо зробити менше цей розмір. І також ми можемо з вами, в принципі, цю плашку змінити по розміру і також її переміщати по е, нашому відео. Ну і ще можемо там якийсь інший шрифт прибрати. На жаль, тут в нас є тінь, я би її прибрав, але такої можливості в нас немає. Натискаємо Done, і знову ж таки вона в нас з'являється ось тут, і ми можемо її виводити або прибирати. Також, до речі, є можливість тут вказати пункт Auto-Hide, тобто, наприклад, вона в нас з'явиться на десять секунд, іде зворотній відлік, і після того, як пройде десять секунд, вона зникне. Це дуже зручно, якщо ви, наприклад, хочете протитрувати якихось ваших гостей або щось інше, бачимо, вона зникла. Також пропустили ще пункт це Add Video Source. Ми можемо додати два відео з нашої ес ді-картки. Тут в мене є різні відео, які я можу сюди додати. Вони додадуться в нас як окремий леєр. І тут ми можемо знову ж таки зробити або keying, або можемо їх кропнути, якщо нам це потрібно. Виводимо це відео, воно з'являється в нас в нашому екрані, і, в принципі, все, ми можемо його вмикати, вимикати і далі на нього переходити, якщо це потрібно. До речі, його програвання продовжується. Для того, щоб налаштувати, щоб воно зупинялося, це трошки пізніше в налаштуваннях треба буде змінити. Ідемо далі. Наступне це, знову ж таки, вибір платформи, на якій платформі ми будемо стрімити і що ми будемо робити. Також в нас є така прикольна штука, як запросити гостей, тобто ми можемо додати якихось додаткових гостей в нашу трансляцію. Я в моєму випадку натисну «Надіслати лінк до мене». На телефоні я дозволяю доступ до моєї камери і е, мікрофону. І після цього, в принципі, ми зможемо вже робити стрім. Я можу натиснути, що ми дозволяємо учасникам підключатися до нашого стріму. І е, також ми можемо вимкнути звук е, за замовчуванням для того, щоб е, не з'являвся він у нашій трансляції. Е, бачимо, що в мене вже з'явилося налаштування, в мене вже з'явився мікрофон. Я можу в налаштуваннях обрати, наприклад, що це буде в мене передня камера, обрати, звідки буде звук. І ось таким чином, наприклад, ось я з'явився. Тут я можу написати, як мене звати, і після цього натискаю Join Event. Я бачу, до речі, на телефоні, що в мене відбувається в ефірі, а також я можу себе вивести в ефір, і таким чином бачимо, що в мене з'являється звук, доволі непогана якість, і, в принципі, там нічого не підвисає. Бачимо, що трошки в нас падає кількість кадрів, бачимо, що тут в нас теж трішки зависає, але ви зможете подивитися вже в записі, як воно буде працювати і що з цим можна робити. Зараз бачимо, що в нас іде звук, і ми можемо перейти у вкладку зі звуком і подивитися, звідки саме в нас іде звук. Ми можемо робити налаштування делею, тобто затримки, щоб в нас це все з відео співпадало. Можемо налаштувати повністю гучність кожної нашої доріжки, можемо її вмикати або вимикати, і, в принципі, це супер добре. Також ми можемо ще виводити scoreboard, тобто наш рахунок, якщо ми, наприклад, робимо стрім якогось футболу. Виглядає це все наступним чином, тобто в нас є ось така плашка, ми можемо налаштувати її розмір, ми можемо налаштувати команди, тобто яка команда скільки в нас забила голів, в принципі, що логічно. Можемо увімкнути час, там, наприклад, або першого, або другого тайму. Можемо увімкнути зворотній відлік, тобто, щоб це все в нас йшло навпаки назад. Ну, в нашому випадку нам це не потрібно. Також можемо робити ресет нашого таймеру. Ну і знову ж таки можемо обирати, це в нас там перший тайм або другий тайм, можна просто написати текстом. Ну і є більш детальні налаштування, де ми можемо підгрузити логотип нашої команди, можемо змінити ім'я нашої команди. Тобто тут доволі таки багато налаштувань, і цей пристрій саме для футболу може бути дуже зручним. Ще в нас є можливість дивитися чат. Залишив я тестове повідомлення, бачимо, що ми, в нас з'являються вони в чаті, і якщо ми на нього натиснемо, воно в нас з'явиться в нашому ефірі. Це також дуже зручно, тому що ви зможете взаємодіяти з вашою аудиторією. Також в нас є можливість увімкнути автосвіч, це дозволяє нам автоматично перемикатися між камерами. Тобто ми, наприклад, обираємо, що ми хочемо перемикатися між ейч ді ем ай один і ейч ді ем ай два і робити це кожні десять секунд. Тобто ви, в принципі, не будете займатися монтажем, ви просто будете спостерігати, як Yolobox автоматично буде перемикати кожні десять секунд або менше вашу трансляцію. Якщо це подкаст, наприклад, може бути зручно, але не завжди ви розумієте, коли буде розмовляти спікер, тому тут з цією функцією потрібно бути обережно. Ідемо далі, і в нас залишаються налаштування. Що ми тут можемо змінити? По-перше, це Video Source Switching Mode. Що нам потрібно зробити для того, щоб перейти? Зараз це просто один клік, але ми можемо зробити, що це два кліки. Бачимо, що при одному нічого не спрацьовує, треба натиснути два рази. Це такі, щоб не було місклікінгу, зручна доволі функція. Також в нас є Local Video Switching Settings, тобто що в нас буде відбуватися. В нас зараз стоїть продовжувати програвання. Можемо поставити, що в нас буде продовжуватись з першого кадру і пауза, коли в нас ми переходимо, і просто пауза, коли перемикаємо. Тобто, як це працює? Зараз ми обираємо цю функцію, я повертаюсь до нашого відео, і воно починає в нас програватися з самого початку. Коли ми повертаємось на наш, на якесь інше відео, ми бачимо, що воно зупиняється. Але якщо, але якщо я знову на нього повертаюся, воно знову починає в нас е, програватися з першого моменту. Якщо ми обираємо паузу, то тепер, коли я вийду з цього відео, воно стане на паузу, і коли я повернуся, воно вже продовжиться з того моменту, на якому це відео було. Я пропоную залишати паузу, тому що це, в принципі, логічно. Далі в нас є, як в нас будуть програватися відео локальні, або зупинятися на останньому кадрі, або завжди йти в повторі. Наступна функція – це ес ді Card Management. Ми можемо тут якісь файли поприбирати, якщо нам вони не потрібні, або не прибирати. Далі в нас є Program Out. Що це таке? В нас тут є ще один ейч ді ем ай, як я казав, за допомогою якого ви можете підключити в зовнішній монітор, і на нього буде дублюватися або вся ця картинка, або ви можете увімкнути, що буде дублюватися тільки Program Out, тобто те, що буде бачити ця трансляція.
Саме в такому кейсі я і використовував цей монітор. Тобто до цього Yolobox я підключав ноутбук і ще один ноутбук, і е, по H D M I виводив зображення на телевізор. І в момент, коли мені потрібно було перемикатися, я просто перемикався, і на телевізорі не було видно зайвих якихось рухів. Також в нас є U S B C out, в даному випадку в мене підключений зовнішній монітор, але також по цьому U S B C ви можете видавати картинку на ваш комп'ютер і просто використовувати цей планшет як мікшер, а вже з комп'ютера робити трансляцію. Також можемо обрати, який в нас буде перехід. В нашому випадку стоїть cut, але ми також можемо змінити це, наприклад, на fade чи щось інше. Тут доволі таки багато різних варіантів. Ідемо далі. Наступне — це streaming mode, тобто ми будемо використовувати одну платформу або YoloLIV мультистрімінг, що дозволяє нам стрімити на декілька платформ. Також, що в нас ще залишилось, це video output mode, тобто ми будемо видавати наше відео. Зараз у нас іде по Type-C, в нас видається відео, і також можемо обрати, що в нас іде вихід по H D M I. Encoding Settings, тут ми можемо налаштувати, які в нас будуть якісні налаштування нашого відео. В нашому випадку тридцять кадрів і бітрейт три тисячі. Але в нашому випадку краще, якщо ви робите двадцять п'ять кадрів, наприклад. Я не знаю, чи можемо ми це змінити чи ні. Бачимо, що треба зупинити трансляцію. Давайте ми зараз це, цю трансляцію завершимо і створимо ще одну нову. І, до речі, якщо ми зараз захочемо увімкнути стрім також на Facebook, раніше так можна було робити, то цей стрім не увімкнеться, потрібно докуповувати підписку. Давайте повернемося в налаштування. Тут змінимо наші Encoding Settings. По-перше, ставимо двадцять п'ять кадрів. До речі, максимально ця е, історія може е, робити стрім в шістдесят кадрів. Ось, але вона рекомендує використовувати тільки один H D M I. Залишаємо двадцять п'ять кадрів і бітрейт поставимо максимальний. YouTube зазвичай, якщо ви стрімите двадцять п'ять кадрів, то краще ставити двадцять п'ять тисяч, але Yolobox у нас максимум підтримує вісім тисяч. Давайте змінимо ці параметри і знову ж таки натиснемо Go Live. Подивимось, чи вистачить нам мобільного інтернету для того, щоб робити стрім в вісім тисяч кілобіт за секунду. Бачимо, що в принципі зараз в нас інтернет розганяється і поки що пропуску кадрів ми не бачимо. Давайте попереходимо по різним параметрам. До речі, що ми ще можемо спостерігати, що параметри наших налаштувань, вони змінюються, коли ми виходимо з нашої трансляції. Тобто нам знову ж таки потрібно переходити, робити upscale, робити зміну нашого fit to screen, тобто для того, щоб це в нас кожного разу працювало таким чином. Ще в нас є Storage Settings, тобто куди ми будемо зберігати наші відео, ми можемо їх записувати. Тут, якщо натиснути Rec, то в нас буде відбуватися зберігання нашого кліпу, але воно його кропає по три з половиною гігабайти. В нашому випадку це ес ді-карт, бо на ю ес бі ми зараз підключена в нас камера. Ну і останній пункт меню — це Replay Settings. Це дуже цікава функція, яка дозволяє нам що робити? Вона дозволяє нам робити повтори, тобто ми можемо, наприклад, обрати, що останні п'ять секунд ми будемо робити повтор. Для цього потрібно натиснути на клавішу Replay. Тут ми обираємо, що ми робимо по звуку, він в нас увімкнений чи вимкнений, і обираємо швидкість. Також ми можемо, наприклад, при повторі вимикати весь звук, залишати тільки те, що в нас залишається в самому реплеї, і також можемо реплей виводити поверх нашої програми. Тобто в нас просто йде відео, ми натискаємо реплей і бачимо, що останні п'ять секунд в нас починає відбуватися програш того, що було останні п'ять секунд. Якщо ми останні п'ять секунд перемикалися з вами між камерами і потім натиснемо реплей, то в нас е, реплей таки піде з перемиканням між камерами. Це єдиний мінус, що ви не можете зафіксувати якусь конкретну камеру, але в нових YoloBox, які з'явилися, вона вже дозволяє писати окремо кожну камеру і також окремо по кожній камері виводити цей реплей. В принципі, що ще в нас залишилось по налаштуванням, це Multi-View. Ви також можете робити Multi-View на цій приставці, наприклад, News Layout. Ви обираєте, з яких ейч ді ем ай або з якого ю ес бі ви хочете обрати два зображення, і після цього можна обрати бекграунд там статичний, динамічний, або, в принципі, завантажити якийсь шаблон, який ви перекинули на ес ді-картку. Після цього налаштовуємо і натискаємо Done, і він з'являється в нас як окремий леєр на нашому екрані, тобто ви зможете до нього там переходити, і це зручно, наприклад, коли у вас є основна секвенція, є там людина, яку ви підключаєте за допомогою таких мультиекранів, а тут варіантів доволі таки багато, ви можете створювати той, який підходить саме вам. Ну, я думаю, що це вся інформація, яку можна було розповісти по налаштуванням і по додатковим функціям, які є у Yolobox. Також в них є найкрутіша Yolobox Ultra, вона, здається, називається, де є більше функцій і можливостей. Сподіваємось, що також вона з'явиться в нас на каналі, ми зможемо про неї розповісти. Ну, як ви бачите, у цього планшета доволі таки багато різних функцій. Ми все це протестували. Як я вже казав, за посиланням в описі під цим відео ви зможете знайти трансляцію, яку ми запускали, точніше дві трансляції з різним бітрейтом. Є декілька нюансів, і перший з них це те, що при підключенні за зовнішнім посиланням, якщо ви хочете додати е, гостей, то це відео тормозило. Не знаю, чи пов'язано це з тим, що в нас планшет був підключений до мобільного інтернету. Також проведу тести, залишу лінк на відео е, з такою ж самою трансляцією, але планшет вже будемо підключати за допомогою кабелю Ethernet. Ну і другий момент, якщо ви хочете робити трансляцію у високому еф пі ес, наприклад, більше тридцяти, то сам виробник рекомендує використовувати тільки один ейч ді ем ай, тобто робити цей стрім в одну камеру. Але як для таких малих розмірів, в нього доволі багато функцій, які, я думаю, точно вам підійдуть, якщо ви робите якісь В цілому я вважаю, що це дуже компактний девайс, який зможе допомогти вам проводити невеличкі вебінари, трансляції в одну, в дві, в три камери. І також є можливість використовувати титри і все інше. Ну і ще це must-have девайс для футбольних клубів, тому що з допомогою нього ви можете робити прямі трансляції з таблом, з відліком і все інше, навіть можна робити повтори.
Тому посилання на Yolobox я залишу в описі під цим відео. Переходьте. Ну а в коментарях задавайте свої питання, підписуйтесь, ну а також ставте вподобайки. До зустрічі на каналі Tech Union.